Привіт, як твої справи? Зустрітися нам час.
Що сьогодні ми зібрались тут на перегляд кіно, і наші усі кошти від придбаних вами квитків у стовідсотковому розмірі підуть на підтримку Зе Се У. Я вам дуже дякую за те, що придбали квитки, а своїй команді «Кадрики» дякую за те, що зняли насправді чудове українське кіно.
Це твоє життя.
Це твоє життя.
Супершкола.
Супершкола.
Наш суперклас.
Наш суперклас.
Супершкола.
Супершкола.
Наш суперчас.
Наш суперчас.
Супер друзі.
Супердрузі.
І вчителі.
І вчителі.
Супершкола.
Ідея, звичайно, народилася в нашому колективі, в творчому продюсерському центрі «Кадрики», а згодом вона росла цілих два роки. Готувався сценарій, готувалися актори, готувалися наші вихованці. І сьогодні ми маємо прем'єри з повними залами і на, насправді відчуваємо за себе трішки гордість.
Нас люблять всі.
Люблять всі.
Хай кожен йде сміливо до своєї мети, бо кожен зможе в собі суперсилу знайти. Ми діти України, в нас є мрія одна. Ми хочемо в мирі жити, скажем світ, стоп, війна.
Продюсер – це людина, знаєш, яка бере на себе велику відповідальність і розуміє, що вона зможе цей проект забезпечити фінансуванням. Тому що ціла телевізійна сім'я – це є оператори, звукорежисери, сценаристи, актори, локації – це все є кошти. А продюсер знає, як забезпечити кожному комфортні умови для роботи.
Хто тут у нас?
Можна я вдихну?
Що ви робите?
Ну що, подруга, готова розважатися? Готова. Вони цього не забудуть ніколи.
А зараз час зняти маски і показати обличчя.
Час прийшов розставити ролі.
Ти хочеш стати президентом школи та скинути з посади Оксану.
Оксана, не слухай, це все брехня.
У мене є мрія зняти супершкола на канікулах, щоб це було щось таке неймовірно дитяче, неймовірно комедійне і неймовірно веселе. Ми до цього йдемо.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться.
Кожен буде жати, що посіяв. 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 Кожен буде жати, що посіяв.
SuperШкола два найкраща!
Жати, що посіяв.